Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер дев'яносто один. Троє робітників виготовили дев'яносто шість деталей. Один із них виготовив у три рази більше деталей, ніж другий, а третій на шістнадцять деталей більше, ніж другий. Скільки деталей виготовив кожний робітник? Складемо математичну модель. Запишемо, що у нас три робітника. Далі запишемо, що воно, вони виготовили деталей, і будемо заповнювати таблицю. За умовою, троє робітників виготовили дев'яносто шість деталей. Так і покажемо. Далі. Один із них виготовив у три рази більше деталей, ніж другий. Це означає, що другий виготовив найменше. Так? Тоді ми скажемо, нехай другий х виготовив, тоді перший три ікс. Добре. Тепер залишилось розібратися із третім. Дивимось. Третій на шістнадцять деталей більше, ніж другий. Це означає, що він виготовив х плюс шістнадцять. Все. Тепер можна вже писати розгорнуте пояснення. Поїхали. Пишемо. Нехай другий робітник виготовив х деталей, тоді перший три ікс деталей, а третій х плюс шістнадцять деталей. Далі. Всього разом вони виготовили три ікс плюс х плюс х плюс шістнадцять деталей, що за умовою дорівнює дев'яносто шість деталей. Все. Пишемо, складемо і розв'яжемо рівняння за умовою задачі.
Маємо три ікс, додати х, додати х плюс шістнадцять, і це все дорівнює дев'яносто шість. Тепер треба звести в лівій частині подібні доданки. три ікс плюс х і плюс х – це буде п'ять ікс. Дорівнює дев'яносто шість мінус шістнадцять. Ми перенесли шістнадцять в праву сторону. Далі п'ять ікс дорівнює вісімдесят. Ділимо і ліву, і праву частину на п'ять. Тепер х дорівнює шістнадцять. Все. Пишемо отже. Пригадуємо, що за х ми брали, скільки деталей виготовив другий робітник. Тоді пишемо, що другий робітник виготовив х, і це дорівнює шістнадцять деталей. Перший робітник виготовив тире, да? три ікс, це не мінус, це тире. І це дорівнює три на шістнадцять, і це сорок вісім деталей. А третій робітник виготовив, можна написати третій тире, х плюс шістнадцять, щоб не писати словами. Тобто це не мінус, це тире. Х плюс шістнадцять, це означає, що шістнадцять плюс шістнадцять, і це дорівнює тридцять дві деталі. Все, запишемо відповідь. Е, у нас шістнадцять деталей, сорок вісім деталей і тридцять дві деталі.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!